Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У замку Острозьких, що у Старокостянтинові, офіційно запрацювала недільна школа. Перше заняття, як годиться, розпочалось із богослужіння. Ідея створення недільної школи виникла у батьків, які відвідують Свято-Троїцький храм. Кажуть, у дитинстві ніхто не виховував у них любов до Бога. Тож на сотні запитань своїх чад вони просто не знають відповіді.
Тому є бажання, щоб дитина, якби вже, як сказав священник, щоб вона зростала і фізично, і духовно багатою, і обізнаною. Я надіюся, що потім і для нього це буде добре, а в деякій мірі, можливо, він нам буде розказувати потім те, що він здобуде які знання.
Малий Артем відвідує недільну школу не вперше. Хлопчик запевняє, сюди прийшов, аби навчитись молитись за свого тата, який на війні.
Мене навчили в цій школі, щоб молитися за тата, щоб він повернувся з війни.
Було б цікаво пізнати, ну, як створювався світ, всі, ну, молитви, чому ми віримо в це.
Працюють з дітьми досвідчені педагоги, та досвід викладання у недільній школі для них новий, адже тут немає чітких уроків та оцінок. Жінки зізнаються, вчаться разом із своїми учнями.
Виклик в плані іншої манери викладання, хоч матеріал не є зовсім мені невідомим, бо, наприклад, з історії стародавнього світу вчимо біблейну історію, багато висловів і такого іншого, але то під іншим кутом зору. Тут має бути моральність, а моральність повинна виходити від вчителя.
Настоятель Свято-Троїцького храму впевнений, без спільної волі прихожан, батьків та меценатів нічого не вдалось би.
Помагали вже не по моєму проханню, вже про Оксани Сергіївни допомагали це нам облаштовувати, тому що вона зверталася до них, і вони також слухали її з поваги і допомагали нам, і ми також їм всім вдячні за це.
До облаштування недільної школи долучилась і помічник народного депутата України Дмитра Добродомова, лідера народного контролю. Завдяки їй вдалося зібрати кошти та придбати нові ортопедичні парти для учнів.
То, що сьогодні ви зробили от для наших діток, тому що за цими буднями, роботами, ви знаєте, що школа, як кожна мама мене зрозуміє, немає такої уваги приділити дитині. Але оця духовність, оця часточка, яку ми зараз дамо дітям, то, мабуть, саме щире, саме більше, що ми можемо дати.
Разом зробимо більше. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.